Усім привіт! Зараз ми поговоримо про те, як реагувати на новини англійською мовою. В реальному житті ніхто не каже "I'm using present perfect now". Ні, люди реагують ось так. Oh, wow, that's great news! Почнемо з вами з поганих новин. Перше правило – не перебільшувати драму, але і не бути сухим роботом. This is bad. Так не говорять. I'm sorry to hear that. Отак можна сказати. Ця фраза перекладається "мені шкода це чути". Вона підійде як для роботи, так і для подорожей, і для всього іншого. Наступна фраза "That's tough". Це складно. That's really unfortunate. Це дуже прикро. I can't imagine how you feel. Я не можу собі уявити, як ти почуваєшся. I'm here for you. Я поруч. Тепер поговоримо з вами про те, як реагувати на хороші новини. І розумієте, головне не застрягти на слові good, тому що коли ми реагуємо тільки словом good, це означає, що ми говоримо як Google Translate. Краще сказати "That's great news." Які чудові новини. I'm really happy to hear that. Я дуже рада це чути. That's amazing. Це неймовірно. You deserve it. Ти це заслуговуєш. Це дуже сильна фраза, і люди її обожнюють. I'm proud of you. Я пишаюся тобою. Люди її використовують зазвичай для родичів, для близьких людей. А як же ж реагувати на новини, коли ми на роботі або ж інтерв'ю? Уяви собі, що на інтерв'ю тобі кажуть: "We would like to move forward with your application." І ви відповідаєте: "Okay, nice." Так говорити не можна. А ось як би сказав носій мови. That's great to hear. Thank you. Це дуже приємно чути. Дякую. Наступна фраза I'm appreciate the opportunity. Я дуже ціную цю можливість. I'm excited to move forward. Я з ентузіазмом готова рухатися далі. А тепер увага, фраза для тих, хто тільки починає вивчати англійську мову. Коли тобі говорять щось неприємне, не варто говорити довгими реченнями. Лови ось ці фрази. Oh, no. Ой, ні. That's bad. Це погано. That's sad. Це сумно. I'm sorry to hear that. Мені шкода або прикро це чути. That's not good. Якщо ми говоримо про погані новини, I'm really sorry about that. Мені справді шкода. That must be hard for you. Мабуть, тобі дуже важко. That sounds stressful. Це звучить стресово. I hope things get better soon. Я дуже сподіваюся, що згодом буде краще. I didn't expect that.
Я цього не очікувала. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!